Назвіться прізвище, ім'я по батькові.
Бідний Мар'ян Васильович, 14.06.
Анкетні дані не змінилися?
Не змінилась, ваша честь.
Сідайте, представники відповідача.
Представник ГУНП у Львівській області Лиса Надія Володимирівна, анкетні дані встановлювались, не змінились.
Представник ГУНП Львівської області Ген Андріана Андріївна, анкетні дані встановлювались, не змінилися.
У нас є вільний слухач, прошу назватися.
Жуков Олександр Сергійович. Анкетні дані, я думаю, не треба вам говорити.
Достатньо змінився. Склад суду не змінився, головуючий суддя Брильовський, секретар Мудрик. Позивач, є клопотання до початку розгляду справи?
Так, є, ваша честь, клопотання про долучення відеозаписів двох, і мені прийшла відповідь вже з НПУ на розгляд мого рапорту, в якому я просив скасувати наказ і провести незалежну перевірку. Вони мені вже дали відповідь, в відповіді вказано, що ніби я запізнився, хоч я все вчасно подав. Що вони мені відмовляють у зв'язку з тим, що ніби я запізнився, невчасно подав рапорт.
Запізнився на що?
Не вклався в термін для подачі рапорту на оскарження наказу до судового порядку.
Зрозуміло.
Я зразу для ГУНП маю копію, якщо дозволите.
Ну, ми станом на сьогодні не отримували тих документів.
Ну, я не подавав, я хочу якраз зразу вам подати.
Хоче надати судовому засіданню. Ну покажіть, що ви хочете надати.
Ну, та хай не дає, але нам потрібен буде час ознайомитися.
Листочок примірник для ГУНП. Це відповіді диск.
А диск, що то за диск, скажіть, будь ласка?
Ваша честь, там в ГУНП представники надали відео, що в приміщенні лікарні вони мене примушують до дачі пояснення. Але вони не зазняли той момент, що передувало тому. Там на диску є наступна інформація. Я спілкувався з головою комісії дисциплінарної, який прибув в лікарню до мене. Він мене примушував давати пояснення. В цей час я помітив, як невідомий чоловік знімає мене на телефон. Коли я звернувся до даного чоловіка, він сказав, що він цивільний і чекає в черзі до лікаря. Після цього, коли він побачив, що це не вдалося, він дістає офіційну бодікамеру, почав мене знімати. Я, будучи в лікарні, за мною ходили працівники особової інспекції, знімали мене на телефон, що я роблю. Розумієте, це перше. В лікарні тоді був п'ятий день службового розслідування. Я їм повідомив, що я прийду, надам пояснення, я не ховаюся, я дійсно маю інфекційне захворювання і показав їм медичні документи. І я кажу, я прийду до вас, я обіцяю, я надам вам пояснення. І я дійсно з'явився на 11-й день і хотів надати пояснення, але мене вже ознайомили з наказом про звільнення. І там є якраз оцей відеозапис з цим чоловіком, і вся ця обстановка, яка була тоді. І я дійсно на відеозаписі показую їм медичні документи, що я хворий, що в мене інфекційне захворювання, я їм обіцяю, що я прийду, я кажу, що я пояснення надам після лікування.
Ви це прописали клопотання, так?
Так, я прописав, там просто яка ситуація ваша?
Ви, до речі, представники, ви не заперечуєте, що вас знімали, оскільки нас вільний слухач Жуков проводить справу?
Я не проти, я вважаю, що висвітлення цих зловживань, я думаю, що воно навіть на користь. До мене людина звернулася, що цікавить його така ситуація, я тільки за. Для того висвітлення я нічого незаконного ніколи не робив і вважаю, що це буде в користь справи.
Ви не заперечуєте, що долучити такі докази клопотання і відповідь, і диск.
На розсуд суду.
Суд ухвалить долучити матеріал справи вказані докази, а оцінку їм дасть постанову рішення.
Дозвольте, ваша честь.
Ви отримаєте, подивитесь, надасте свої пояснення, якщо буде така необхідність, і надасте стороні відповідне пояснення.
Так. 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 Добре.
А ще скажіть, та відеозапис, вона проводилася в лікарні, так?
В лікарні, приміщенні лікарні, тому я дозволив собі відеозапис, оскільки мені приміщення...
То ви записували?
Так. Ваша честь, мені в райвідділі всі зловживання забороняли записувати на власні електронні носії, оскільки казали, що там звучить зв'язкова інформація, але в приміщенні лікарні, так як це громадський заклад, ну, це, я мав право знімати. До цього я ні одного запису не знімав, щоб не порушити закон.
А той диск ви десь вилучали при проведенні службового розслідування? І...
Ваша честь, зрозумійте, мені не дали взагалі захистити себе. Вони так поспішали, що пошвидше мене звільнити, що навіть не дали змоги дати пояснення. Я їм казав, що я на 11-й день я прибув, тільки закрив лікарняний і кажу, я хочу давати пояснення.
Я розумію, у нас справа з листопада місяця. Чому ви не дали швидше той диск, дали тільки сьогодні?
Оскільки я побачив, я думав, що на їхніх відеозаписах вони все відобразять, але вони багато чого вирізали, як на сходах мене не пропускали, тримали мене за руку, цього теж, але, на жаль, я цього відеозапису не маю. Вони мене не пропускали, не пускали мене до лікаря. Вони пішли до лікаря, щоб мені не дали лікарняний, але лікар все рівно мені дав, бо в мене було інфекційне захворювання, запалення горла. І в них була задача, навіть мені Великопольський, ну, в особистій розмові сказав, в них задача пошвидше мене звільнити, оскільки на службове розслідування дається 15 днів, у разі потреби 30 днів. Вони завершили службове розслідування в 9 днів без мого пояснення.
Ваша честь, можна додати, бо позивач говорить про те, що йому не надавали право надати пояснення. По-перше, голова дисциплінарної комісії приїхав в медичний заклад для того, щоб отримати пояснення позивача. В межах службового було відібрано пояснення в лікаря, який був лікуючим лікарем позивача, і лікар зазначив, що жодних медичних застережень щодо отримання пояснень від позивача такого не було. Тобто стан здоров'я позивача дозволяв йому надати пояснення в межах службового розслідування. Це по-перше.
По-друге, для того, щоб все-таки отримати пояснення в позивача, йому надсилалися виклики, неодноразові виклики для надання пояснень в межах службового розслідування. На запрошення членів дисциплінарної комісії позивач не з'являвся, неодноразово не з'являвся. Крім того, ваша честь, зараз до дисциплінарного статуту внесені зміни і на період дії воєнного стану, і позивач, розуміючи про те, що знаючи про те і розуміючи, що щодо нього проводиться службове розслідування, ніхто йому не забороняв надіслати на електронну адресу ГУНП у Львівській області пояснення, які би були підписані його цифровим підписом. Тому всі доводи позивача про те, що йому хтось не надав права надати пояснення в межах службового розслідування, аж зовсім не відповідають дійсності.
Бідний, скажи, будь ласка, а то, що ви казали в лікарні, я прийду, я надам. Ви після одужання прибули в ГУНП?
Прибув на 11-й день, ваша честь. В мене в лікарні була температура 38.
Добре, ви прибули і надали пояснення?
Не надав, бо вже оголосили мені наказ. Розумієте, мені треба підготуватись. Це ж не то, що так на коліні писати в лікарні. Я хотів підготуватися в приміщенні, в спокої, будучи здоровим. Тим більше мені дозволяв час. Є 15 днів. Вони інші службові розслідування деколи проводять місяць, як їм необхідно. От зараз я написав рапорт, що втратили мій військовий квиток працівники кадрів. Вони місяць тягнуть службове, а коли їм треба, вони роблять в 9 днів. Я прибув на 11-й день, 25 числа. От мене ознайомили з наказом. Я прибув в УНП, вони могли взяти в мене пояснення 11 числа. Це не було порушення термінів. А те, що вони мені відправляли, коли в мене температура була 39, відправляли мені повідомлення прибути в ГУНП, я не вважаю, що це була така нагальна.
Як ви направляли повідомлення? Яким чином? Як ви кажете, неодноразово. Як за 9 днів неодноразово? На телефон, на електронну пошту.
У нас є система електронного документообігу, і вона працює наступним чином, що ми формуємо лист, цей лист підписується, і система електронного документообігу відправляє на електронну адресу кореспондента лист. Тобто ми через систему електронного документообігу на електронну адресу надсилаємо.
Ви отримали такі листи?
Мені приходило, ваша честь, на електронну адресу, але знову ж в мене була температура, я з ними не укривався від них, я телефонував Великопольському голові комісії і казав, я до вас прибуду в найкоротший термін, тільки виздоровів. І я прибув на 11-й день службового розслідування. Але вже було воно завершене, і мене вже на 11-й день, 25 числа, ознайомили з наказом про звільнення.
Добре, скажіть, будь ласка, пояснення вас відібрали в лікарні.
Тобто не відібрали, взагалі не відібрали.
За Не відібрали?
Не відібрали, тому що позивач відмовився в лікарні надавати пояснення.
Після цього йому надсилалися виклики.
Я погано себе почував.
Добре, а застереження лікаря, що лікар не заперечує і.
Лікар не заперечував щодо відібрання пояснень і зазначив, що стан здоров'я позивача дозволяє йому надати пояснення в той день.
Ваша честь, на лікаря здійснювався тиск.
Ваша честь, тим більше на відеозаписі, ну, в процесі вже дослідження доказів можна помітити, ну, таку закономірність, що позивача стан здоров'я цілком дозволяє йому надати пояснення.
Ну давайте, ми не лікарі, ми будемо досліджати стан здоров'я.
Ну так, ваша честь, але.
Дозвольте, ваша честь, в мене було інфекційне захворювання, і я дійсно себе погано почував. То, що я, може, в емоціях десь спілкувався, це не означає, що я був здоровий. Людина, щоб написати якийсь документ, вона має бути зібрана і здорова. Якщо я, наприклад, себе погано почував,